Інформація спеціально для власників B M W більше, ніж в B M W трієчці. Готовий всіх рвати на цій трасі. Заїдемо на той світ. Ніхто так і не зміг повторити успіху Audi, навіть пороху з-під коліс Audi не нюхали. Усі дівчатка мріють про колечко, проте справжні жінки відразу про чотири. Audi A чотири, дві тисячі сімнадцятий рік, два і нуль бензиновий двигун, симпатична канадочка сьогодні в нас на огляді. Поїхали! Audi – це преміум клас, а А чотири – це поєднання вишуканого стилю, зухвалого характеру і шаленої швидкості, яку нам дає бензиновий два і нуль двигун в поєднанні із коробкою D L триста вісімдесят два. Окремо хочу відмітити потужність. Тут двісті п'ятдесят дві кінські сили. Ви уявіть цей табун коней, які акуратно впакували під капот для вашого задоволення. Ну що, пройдемось по зовнішньому вигляду. Б дев'ять кузов захоплює з першого погляду. Він динамічний і з ноткою агресії, яка тут зовсім не зайва. Фари дуже красиві, динамічні, динамічні поворотники, full лед оптика. Класно. Передні та задні парктроніки, вісімнадцять диски та дуже хороша гума. Ідемо далі. Позаду матрична оптика, також парктроніки маємо, камера, дуже красивий колір. А зараз, увага! Інформація спеціально для власників B M W. Ходіть, щось покажу. Ось, подивіться, ось так ця машина виглядає попереду. А ви пишіть в коментарях, чи вдавалось вам, БМВісти, хоч раз обігнати таку ракету. Відразу щодо пошкоджень. Автомобіль, як ми говорили, був куплений в Канаді із мінімальними пошкодженнями бампера. Фото ми вам прикріпимо обов'язково. Як бачите, пошкодження були професійно виправлені, пофарбовано тон в тон, нічого не помітно, геометрія не порушена, безпека не була вистрелена. Відповідно, автомобіль можете спокійно купувати і не хвилюватись за свою безпеку. Ну що, ходіть подивимось салон. Вау! Салон шикарний, світлий, біла шкіра. Просто дуже гарно виглядає. Зверніть увагу, є електрорегулювання сидінь, а також пам'ять сидінь. Дуже зручно для водія. Сідаємо. До речі, дівчатка, в світлих салонах виходять найшикарніші селфі. А якщо ще є люк, так як ось тут, то це просто не фото, а мрія. Зверніть увагу, круте мультикермо для вашого комфорту, дуже гарна приборна панель і з кілометрами, а не з милями, як буває з американськими автомобілями. Дуже зручно. А також зверніть увагу на пробіг. Лише сто двадцять вісім тисяч. Для такого автомобіля це дуже і дуже небагато. Ну що ж, дивимось далі.
Бачимо мультимедіа дисплей, досить великий, стоїть система ем ем ай від Audi, можна також підключати CarPlay. Знизу трьохзонний клімат-контроль для вашого комфорту. Всім і вам, і пасажирам буде дуже зручно. Drive Select для управління різними режимами їзди, також старт-стоп для економії палива. Ну і, звичайно, парктроніки, антизанос, все, що потрібно для комфортної їзди у такому чудовому автомобілі. Також можемо користуватись картами, лише потрібно їх зашити. Звичайно, можна підключити телефон по Bluetooth для розмов або через A U X для ваших улюблених пісень. Ну що, давайте оглянемо задній ряд. Місця більше, ніж достатньо. Ваші пасажири будуть задоволені. Також бачу, є система Isofix для кріплення дитячих крісел, що дуже зручно, не потрібно кріпити крісла ременями. І ще такий маленький натяк, місця тут набагато більше, ніж в бі ем ве трієчці. А ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте, цей автомобіль зручніший, ніж бі ем ве третьої серії, чи ні? Ну що, заводимо? М-м, заводиться з півоборота, люблю таке. Готовий всіх рвати на цій трасі. Пристібаємось паском безпеки, звісно, без цього ніяк. І поїхали тестувати. Що ж це за ракета? Один, два, три, помчали. Вау! Що я можу сказати? Він дуже крутий, динамічний, зухвалий. Ну це просто якийсь дозволений вид допінгу, а не автомобіль. Ми вже їдемо більше, ніж сто шістдесят. Ми мусимо гальмувати, тому що є якась зустрічка. Привіт! Клас! Відчуття просто неймовірні. Я не їду, я просто кайфую. Це чистий кайф. Задоволення неймовірне. Дуже динамічний. Зараз ще будемо їхати трохи повільніше, бо заїдемо на той світ. Поки їдемо, хочу окремо поговорити за Quattro. Що ж це таке? Це система повноприводного автомобіля, і в Audi ця система є еталонною. Ніхто так і не зміг повторити успіху Audi у створенні повноприводних автомобілів. Оці всі фоматики, X-драйви, фомоушени, вони навіть і близько, навіть пороху з-під коліс Audi не нюхали. Це є еталонна система, і власники інших автомобілів просто змиріться і прийміть цей факт. Власники Audi, насолоджуйтесь. Як вона працює? Крутий момент розподіляється на всі колеса, і на передню, і на задню вісь. Тобто ведучими є всі колеса автомобіля. Крутий момент розподіляється у співвідношенні шістдесят на сорок в користь задньої осі. Як це працює? Коли, наприклад, передня вісь десь пробуксовує, задня вісь бере на себе більше навантаження, і крутий момент може збільшуватись на задню вісь до вісімдесяти п'яти відсотків, забезпечуючи найкраще зчеплення із поверхнею. І навпаки, якщо десь пробуксовує задня вісь, більше включається передня, більше потужності і більше крутного моменту йде на передню вісь. Тобто навантаження і найкращий крутний момент іде на ту вісь, яка може цим скористатися. Сніг, бруд, гори. На Audi Quattro вам не страшно нічого із цього, адже ви проїдете майже скрізь.
І, до речі, подивіться, дуже-дуже багато є відеороликів в інтернеті, так і впишіть Audi Quattro, де є різні змагання автомобілів, от як хто підніметься на засніжений схил, на якісь грязьові такі дуже великі гори. Рівних Audi немає ніколи. Ні X-Drive, як ми вже говорили, ні фор моушен немає. Просто це абсолютний чемпіон. До речі, я думаю, що всі бачили відео, як Audi завелась і поїхала після прильоту. Це відео уже навіть офіційна компанія Audi використає у своїх роликах, адже це нонсенс. І, як на мене, це ще один незаперечний факт в користь цього автомобіля. До речі, про витрати палива. Середні витрати палива тут десять літрів на сто кілометрів бензину, що є дуже небагато для такого швидкого і динамічного автомобіля. Також багато хто запитував, чи можна сюди встановити газобалонне обладнання. Відповідаю, так можна. Сюди спокійно стає п'яте покоління, ви можете встановити, але е, треба рахувати уважно, чи буде у вас економія, тому що все одно буде брати під час їзди до тридцяти відсотків бензину. Тобто рахуйте, чи вам це вигідно, наскільки ви купуєте автомобіль, чи рентабельно і чи взагалі цікаво. Особисто я собі не встановлювала. І так досить недорого їздити. Якщо вас зацікавила ця куля, то пишіть нам. До речі, автомобіль уже повністю розмитнений і поставлений на облік. Ніяких сертифікатів, договорів, ніяких додаткових витрат. Все для вашої зручності. Ця Audi зовсім не потребує капіталовкладень. Вчасне Т О і ви забудете про сервіси. Лише їзда і насолода. Це не та історія, що ви придбали авто, всунули туди пів Тайваню, а воно і досі б'є чеки. Забудьте, з Audi такого просто не буває. Audi – перевага високих технологій.
До речі, якщо вам подобаються наші огляди, пишіть, і ми будемо знімати для вас ще, адже автомобілів в нас більш ніж достатньо.